Вірити чи ні, та коли я народжувала первістка, то запрошували в палату міністра внутрішніх справ. А мій батько, він припинив це з моєї згоди, звичайно. Тож, як бачите, я не проти реформ. Питання в тому, що потрібно залишити, а де провести межу. Ми переглянули королівські посади, які затверджені в нашому домі, і, знаєш, це... Це не пуста екстравагантність, чи зайва розкіш, чи порожні титули. Це дуже важлива добірка цінних знань, навичок, які дуже часто передавалися в межах однієї сім'ї. І незмінністю цього всього є корона. Тож так, за традиціями сила, а сучасність, знаєш, вона не завжди знає відповідь на всі питання.